Податківці уважно дивляться не тільки на податкові накладні, а й на зарплати працівників. Якщо вони занадто низькі для вашого бізнесу, ризик блокування податкових накладних зростає. Це рубрика ТОВ Minute шістдесят секунд про П Д В. Коли компанія показує мільйонні обороти, а працівники отримують мінімалку, податкова робить висновок, що діяльність може бути фіктивною або зарплати приховуються. У компанії десятки клієнтів і великі контракти, а в штаті кілька програмістів, які отримують мінімальну зарплату. Для податкової це нелогічно, і податкову накладну блокують. ТОВи з кількома мільйонами оборотів у будівельних роботах. Але офіційно всі робітники оформлені на мінімалку. Це одразу викликає питання про приховані виплати. Компанія обслуговує десятки об'єктів, але в табелі п'ять працівників на мінімалці. Податкова не вірить у такі масштаби і блокує ваші накладні. Слідкуйте, щоб рівень зарплат співвідносився з оборотами. Документуйте реальних працівників, підвищуйте фонд оплати праці, якщо масштаби компанії вашої зростають. Це була рубрика ТОВ Minute шістдесят секунд про П Д В. Уже завтра новий розбір ризику блокування. Підписуйтесь, щоб не пропустити.